Молитовник, і нам пошли благодать Пресвятого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих.
Шестирічний Матвій тримає у руках нагороди свого загиблого тата, орден Героя України другого та третього ступеня та нагрудний знак за заслуги перед містом. Морпіх Сергій Мар'яненко загинув на «Азовсталі». Тоді йому було 26 років. Його дружина Вероніка Пунтус розповідає, наприкінці квітня він зателефонував їй та сказав, що їм вдалося прорватися до оточеної росіянами «Азовсталі».
Він мені дзвонив 26 квітня. І він казав, я знаходжусь в Азовсталі, прямо в цьому заводі. Каже, не хвилюйся, і їх накрило градом, іменно цю бригаду.
Вероніка Пунтус каже, Сергій мріяв бути правоохоронцем. У 2021 році здобував фах у Миколаєві. Однак далі підписав контракт на військову службу. Коли почалося повномасштабне вторгнення РФ, боронив Маріуполь як навідник відділення морської піхоти. Про його загибель дружина дізналася за 10 днів після атаки росіян від воєнкома. Однак поховати Сергія Мар'яненка вдалося лише за 2 роки. Весь цей час РФ не повертала тіло чоловіка.
Він був на окупованій території Маріуполя. Ось, і нам сказали здати ДНК 5 місяців назад, я так розумію, да. Це якраз був обмін цими тілами. І мені повідомили, що ДНК совпало.
Попрощатися з військовим прийшли і його друзі, вчителі та вихователі. Сергій був сиротою, ріс у будинку-інтернаті. Вікторія Пронько, його вихователька, пригадує, він був працелюбним, відповідальним та дружнім.
З самого дитинства він був дуже гарною людиною. Він був добрим, чемним, занадто трудолюбивим, відповідально відносився до навчання. Він приймав активну участь у всіх заходах і групи, і дитячого будинку.
Поховали Сергія Мар'яненка на центральному кладовищі Кривого Рогу. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.